Шокуюче розблокування криптовалюти Солана на понад два і два мільярди доларів. одинадцять і два мільйони Солани розблокують уже першого березня. Це найбільше розблокування за останні чотири роки. І якщо вам здається, що це ніяк не вплине на ринок, тоді приготуйтесь, бо нас чекає справжня фінансова буря. Але це ще не все. Завтра F T X починає виплати інвесторам. І вони отримують сто двадцять відсотків своїх коштів. І як таке можливо, і як це вплине на крипторинок, розбираємо прямо зараз. Після двох років очікувань вкладники нарешті починають отримувати виплати. Початок вісімнадцятого лютого. Суми до п'ятдесяти тисяч доларів виплачуються першими. Загальний розмір виплат один і два мільярди. Але є нюанс: триста сорок мільйонів заморожені, оскільки не всі пройшли верифікацію на криптобіржі F T X. Тобто малі інвестори не тільки повертають кошти, а ще й отримують плюс дев'ять відсотків річних. Це нагадує ситуацію дві тисячі шістнадцятого року, коли біржі обвалювалися, але ті, хто чекав, вийшли в плюс. Що означає це, що ринок стабілізується? Не все так просто. першого березня розблокують одинадцять і два мільйони Солани, які ліквідатори вже продали великим фондам. Galaxy Digital купила двадцять п'ять і п'ять мільйонів Солани по шістдесят чотири долари і вже має плюс сто вісімдесят відсотків прибутку. Але що буде, коли вони почнуть фіксувати прибуток? Мем-сектор, який тримав інтерес до Солани, зараз у стагнації. Останній хайп навколо мем-президентів закінчився розчаруванням. Це означає, що попит на Солану падає, а пропозиція зростає. Історично такі події приводили до падіння ціни. Поки Солана готується до потенційного падіння, ми бачимо рекордні відтоки ефіріуму з бірж. Більше одного мільйона монет за останні десять днів. Біржові резерви ефіріуму на мінімумах з дві тисячі шістнадцятого року. Історично, після таких відтоків ефіріум починав новий бичий цикл. Тобто, якщо ви шукали момент, коли вхід в ефіріум може бути найбільш цікавим, то наступні тридцять днів можуть стати саме таким шансом. Отже, ринок готовий до зростання, але локально ми можемо побачити волатильність. Якщо ви тримаєте Солану, будьте обережними, враховуючи ризики падіння. По ефіріуму важливо стежити за накопиченням і можливим зростанням. А загалом всі альткоїни знаходяться в зоні історичних розворотів. І основне — це бути підписаним на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю, щоб не пропускати можливості для заробітку і бути в курсі всіх подій на ринку. І скажіть, якби ви отримали виплати від F T X, ви вклали їх би в крипту чи вивели в кеш? Дайте знати в коментарях. А також не забудьте підписатися, щоб бути в курсі всіх важливих подій на крипторинку.